Всім привіт! Продовжуємо огляди на прилади від компанії Aputure і сьогодні подивимось на LED-панель Amaran Pano 120c. Супер яскравий кольоровий прилад для ваших зйомок. Давайте починати. Поїхали! Почнемо з розпаковки і подивимося, що в нас іде у комплекті. Зазвичай Aputure кладе багато всього до комплекту, тому давайте розбиратись. По-перше, в нас є ось така сумка для транспортування, і це вже плюс, тому що вона вже є і нічого докуповувати окремо не потрібно. Давайте її відкривати і дивитися, що в нас тут є. По-перше, це сам пристрій, виглядає він ось таким чином. Здається, що це стандартна LED-панель, але вона дуже потужна і, можна сказати, з великою кількістю різних цікавих функцій. Ще в нас є магнітне кріплення для стійки, тобто тут в нас звичайне кріплення під звичайну стійку, а тут в нас магніт, який дозволяє нам дуже швидко законектитись до нашої LED-панелі, і все в нас фіксується, і можемо це швидко зняти, тобто без якихось додаткових маніпуляцій ми це все можемо зробити. До речі, замість цього магнітного кріплення також можна купити фірмовий павербанк від компанії Aputure і використовувати даний прилад вже з павербанком, а не з штативом, наприклад. Далі дивимося, що в нас іде у комплекті. Це в нас ось такий білий тканевий розсіювач. Він спеціальними застібками кріпиться до нашого приладу і виконує роль розсіювача. Ну і ще в нас у комплекті є, по-перше, це ось такі соти, для того, щоб можна було спрямувати наше світло. Ну і, звісно, ось такий додатковий софтбокс. Виглядає він наступним чином і, звісно, він робить світло набагато м'якіше, ніж ми б використовували цей прилад без нього. Ну і куди ж без блоку живлення, в нас є тут дріт живлення і ось такий от блок живлення. Тут він, до речі, з додатковим замочком, щоб він не випадав при використанні в самому світлі. Тобто ми його при правильному положенні вставляємо, прокручуємо і тепер вже ми його не витягнемо звідси. Тепер пройдемося по керуванню і подивимося, що в нас є на самому приладі. На передній частині у нас розташовані самі діоди. Тут є як біколорні, так і кольорові. На задній частині ми знайдемо екран, на якому і є вся інформація щодо керування. Також у нас є клавіша увімкнення, дімер для зміни налаштувань і клавіша назад. Що стосується налаштувань та цікавих можливостей, на самому приладі в нас є три основних режими: CCT, де можна змінювати температуру та яскравість, HSI, де можна змінювати відтінок та насиченість кольорів, і також режим RGB, де окремо можна регулювати червоний, зелений та синій кольори. І також є режим зі стандартними ефектами. Звісно, можна скинути налаштування Bluetooth, щоб підключитися до віддаленого керування на мобільному пристрої у екосистемі Aputure.
А також можна зробити кастомну клавішу повернення. Наприклад, на довге натискання робимо перехід до кольорового режиму, а на подвійне натискання перехід назад на біколорний режим. Якщо говорити про стандартний діапазон температури, то це від 2300 кельвінів до 10 тисяч кельвінів. Але ми можемо розширити цей діапазон у налаштуваннях, і тоді він стає від 1800 кельвінів до 20 тисяч кельвінів. Тут вже підмішуються кольорові діоди, а наскільки це правдиві показники, дізнаємось трохи пізніше у тестах. Також є Studio Mode, який дозволить вмикати прилад одразу після підключення живлення. Це зручно, коли прилад знаходиться десь у важкодоступному місці, одразу після подачі живлення він вмикається. А подальше налаштування ви вже робите зі свого телефону через додаток Sidious. Переходимо до тестів, і перше, що потрібно зробити, це вимкнути все світло. Вмикаємо наш прилад, і баланс зараз стоїть 2000 кельвінів. Давайте перевіряти. 240 бачимо і відхилення на мінус 0,3 у мадженту. Переходимо до якогось більш середнього значення нашої температури, хай це буде 6000 кельвінів. Давайте заміряємо, бачимо 5600 кельвінів і відхилення в мадженту чи грін вже немає. І тепер переходимо в максимально холодні, це 10 тисяч кельвінів. Бачимо, що люмо показує в нас 8400 кельвінів. Також в нас є режим CCT+, чомусь з телефону він в нас не вмикається, тому просто підійдемо до панелі і покрутимо наш баланс ручками. Зараз я ставлю 2000 кельвінів, панель вже домішує RGB діоди. Бачимо, 16400 кельвінів показує люмо, тобто майже на 4000 кельвінів у нас відхилення. І давайте в теплі, це 1800 кельвінів. Тут в нас 240 кельвінів, тобто температура залишалась як і при першому тесті, але відхилення в мадженту в нас збільшилось, мінус 0,6 у мадженту. Ну і також давайте зробимо тест по яскравості. Для цього робимо 100% і якусь середню температуру типу 5600 давайте виставимо. І бачимо яскравість у 16-17 тисяч люксів. Ну і ще один момент, про який забув сказати, це наявність роз'єму Type-C, і якщо ви підключите туди блок живлення або Powerbank з Power Delivery, вам не потрібен буде блок живлення від Aputure, який йде у комплекті, ви все зможете завести від звичайного павербанку. Ну і звісно, куди ж без тестів самого відео. Давайте перевіримо, як справляється цей прилад з портретним відео. Будемо використовувати його як зі стандартним розсіювачем, так і з більш великим розсіювачем з використанням сот і без сот. Ну і тепер тести. Маємо наш стандартний оглядовий кадр. Зараз на мене працює Aputure F22X. Огляд на неї, до речі, також можете знайти на каналі. Ми її вимикаємо і вмикаємо нашу панель 120C. До речі, зараз це 44% нашої яскравості, і це в нас стандартний розсіювач, тобто без сот, той, який іде у комплекті. Ось наша максимальна яскравість для розуміння, але в принципі нам вистачає 42-44% у портретному режимі.
Тепер давайте змінимо наш розсіювач, поставимо більш великий розсіювач і також додамо соти. І так, ще один тест, вже встановлені соти, більший розсіювач. Тепер вимикаємо наше основне малююче світло і вмикаємо нашу LED-панель. А зараз, до речі, 63%, тобто я збільшив на 20% яскравість. Я думаю, що навіть можна зробити 56% і все у кадрі буде ок. Тобто в нас майже в два рази ще є запас по яскравості при такому розташуванні нашого світла. Звісно, панель, яка працює на мене, завжди вона знаходиться вище і трошки далі від мене, але я думаю, що навіть при такому розташуванні вона буде без проблем добивати і яскравості буде вистачати. Ну а тепер пропоную ще трубку на фоні замінити на цю панель. Зараз там працює T2C, ми заміняємо її на цю панель і тестуємо, як вона буде заливати нашу синю стіну. І так, це в нас стандартна схема освітлення, як вже казав, F22X у нас працює на малюнок, 60X на контровий, і також в нас є MT Pro кольорові сині на стелажах, і знизу лежить в нас трубка від Aputure T2C. Якщо я хочу, я можу змінити це на будь-який колір, тобто ось таким чином це все в нас без проблем змінюється. Але зараз ми встановили туди панельку 120C, давайте перевіримо, чи зможе одна панель замінити одразу три прилади. Для цього я повністю вимикаю весь колір, який в мене є по фону, і вмикаю цю панель. І ми бачимо, що вона навіть з запасом доволі сильно нас заливає наш кадр. Я можу її яскравість ось так навіть зробити. І це 22% від її повної потужності. Так само я можу змінювати кольори. І я вважаю, що це прям супер рішення, якщо вам потрібно підсвітити фон. Я думаю, що на білій стіні це точно буде ще краще працювати. Ну і ця панелька точно з'явиться у нас в студії. Дуже зручний та компактний девайс, який ви зможете використовувати як для запису інтерв'ю, так і для фото або ваших відео. Керування з телефону роблять можливість використовувати прилад на будь-яких локаціях з різним розміщенням приладу, навіть якщо фізична зміна параметрів неможлива. Ну а придбати даний прилад ви можете на нашому сайті, інтернет-магазині FilmexPro за посиланням в описі під цим відео. Якщо у вас є якісь питання, то задавайте їх в коментарях, обов'язково відповімо. Ну а також підписуйтесь на канал.